Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Мене запитують про Крим. Ну, от зараз виникла чергова така ідея про те, що Трамп хоче віддати український Крим Московії, яким вона де-факто володіє, тобто вона його анексувала черговий раз. Так. І що ж це таке з цим Кримом? Так, відбувається. Ну, давайте повернемося трохи десь приблизно на 100 років назад, і я вам час від часу нагадую про статтю одного британського журналіста, який написав про те, що Україна — це головна проблема ХХ століття. Як ми бачимо, Україна — головна проблема і 21 століття. Ніхто не хоче незалежної, сильної України. Це просто незаперечний факт. Я думаю, якщо ви слідкуєте за подіями, хоча б в загальному, так би мовити, сенсі, то ви теж зробите цей висновок. Чому? Ну, тому що Україна — геополітичний пуп нашої планети. Все відбувається тут, майбутнє світу вирішується тут, та ще й на фоні найкращого в Євразії транспортно-географічного положення, найкращими в світі природними умовами для життя і господарської діяльності людини, найбільшими в Європі запасами корисних копалин, найкращими у світі ґрунтово-кліматичними умовами і так далі, і тому подібне. Так. Якщо вже там ще деталізувати, то ми знайдемо величезну кількість ресурсів, які мають світовий рівень на такій порівняно невеликій площі. Звичайно, що тут завжди перетиналися інтереси головних гравців у світі. Я вам нагадував про те, як китайці у 91-му році тут створили найпотужніше у Європі посольство, тому що вони вважали, що Україна з її відповідними ресурсами об'єктивно повинна стати найпотужнішою державою Європи. Так. Ну, а що ж таке Крим? А Крим якраз і є, ну, скажімо так, ключем до воріт України. Тому це Московія завжди, і не тільки Московія, хотіла Криму. Подивіться, хто там тільки не був. Згадаємо Кримську війну, в якій брали участь європейські держави. Згадаємо про те, що нібито Сталін намагався передати Крим євреям. Так, а потім з цього всього не вийшло, і там десь єврейську автономну область створили на Далекому Сході. Так, Хабаровський десь край там. Отам десь, отам десь. То такі чудові місця, де євреїв нема, а єврейська автономна область донині існує. Так. Що ще? Кажуть, що нібито Дональд Трамп теж зацікавився. Не тільки в Московії, а й Дональд Трамп зацікавився. Тому і ось там якісь, напевно, готуються секретні додатки до пакта Молотова Ріббентропа, тобто, пардон, Трампа Путіна, так, стосовно Криму, так, щоб там були враховані не тільки московські, але і трампівські інтереси, так, у Криму. Тому що, ну, це ж буде підпирати Україну. Ну, ми ж чомусь не дивимося на те, чому московити, андрофаги, так, <clears throat> залишилися на півдні. Так. Вони взагалі, їхнє завдання то було так, з'єднати оцю всю захоплену південну частину з Придністров'ям, ну, перекрити Україні вихід до Чорного моря. Вони вже розуміли, що з Україною як такою, як державою, вони нічого зробити не зможуть, але треба було її обмежити. І це влаштовувало всіх. Обмеження України. Тому що Україна, яка має широкий вихід до Азовського, Чорного морів, Крим, який входить туди з величезними запасами нафти і газу, ну, величезний шельф, я вже геологічно кажу, шельф Чорного моря, який заповнений просто газом і нафтою, так. Там же ж, ну, аби розум був у деяких правителів України минулих, так, то вони б здали цей шельф америкосам ще в 90-ті роки минулого століття. І не було проблеми із Кримом, і так далі, і тому подібне. Не було б. І не було б війни зараз. От подивіться, як рішення якоїсь однієї людини недалекої, які керували тоді Україною, так, вони, ну, впливають на всю нашу долю. Что не делает дурак, все он делает не так. Так, це факт. Так. Це просто незаперечний факт. Тому Крим тому і виникає. Він завжди виникав. Згадаємо, як туди війшли московити, це ж була просто, ну, величезний музей. Величезний музей, так, грецької, римської, готської культури. Московити все це просто знищили. Просто знищили. Так. Тому що це було для них вороже. Це було європейське. Так, у Криму. Це ж факт просто. Там навіть двері залишилися у цих грецьких, римських спорудах, готських і так далі. Вони все це знищили, попалили, там що залишилося якісь в районі Севастополя, в районі Херсонеса, одна чи дві колони. І все. Там вже було тисячі артефактів. Так. Вони намагалися його перетворити на Московію, на зразок Московії. Тобто оцей мрак, бардак і перетак. Оце три речі ми повинні собі в священній скрижалі записати. Хто таке Московія, вона такою була, є і буде. Це мрак, бардак і перетак. Так що, куди вони не влізуть, там починає панувати оці три слова. А що там вони з Трампом домовляються, я ж не знаю. Але не випадково цей Крим виник знову. У Трампа виник, ви розумієте? Не у Путіна виник, а у Трампа виник. Там є якісь секретні домовленості однозначно.